Всередині нашої держави можемо посилити наші збройні сили за рахунок, в тому числі, рекрутингу. Доєднуємо до розмови Аллу Пунько, це офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка. Наші вітання вам.
Вітаю.
Якщо говорити в контексті рекрутингу про цю програму, набір за контрактом, так, вісімнадцять двадцять чотири, вже певний час пройшов, мабуть, і проміжні підсумки можна підбити. Як це вплинуло і, ну, в принципі, на процес наповнення, наскільки виправдовує себе ця програма?
Ми в першому центрі рекрутингу сухопутних військ бачимо високий рівень зацікавленості серед населення віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років до цього контракту вісімнадцять двадцять чотири і в свою чергу долучаємо усіх охочих, які підходять за критеріями. Тобто це відповідний вік, відсутність судимостей, проходження військово-лікарської комісії та психологічного відбору. Ми спостерігаємо позитивні темпи набору після того, як список бригад та посад розширився. І в свою чергу, знову ж таки, зараз долучаємо до тринадцяти бригад сухопутних військ.
Так, а власне, як, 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 якщо можна, про позитивні темпи набору, як ви це бачите? Тобто, як ви міряєте? Ну, зрозуміло, що е, міряємо від умовного нуля, відколи стартувало, але в п'ять разів за останній тиждень, або навпаки, на початку було багато, а зараз зменшилась увага вдвічі, втричі, вп'ятеро, не знаю.
Ми, на жаль, я не можу назвати цифри, але ми ведемо статистику і бачимо, що кількість кандидатів, яка була на початку і зараз, вона трошки різниця, адже зараз, знову ж таки, додалися нові бригади, їх зараз тринадцять, це десята, двадцять восьма, сімдесят друга, дев'яносто друга, третя, двадцять четверта, тридцята, дев'яносто третя, сто двадцять восьма, сорок сьома, п'ятдесят четверта, сто двадцять сьома і третя окрема залізна танкова бригада. Ми міряємо, скажімо так, бачимо кількість заявок, які кандидати подають у кожну з цих бригад, і відповідно до цього робимо висновки, що кількість людей збільшується. Зараз в топі, як і раніше, сімдесят друга, дев'яносто друга бригада, і також додалися такі бригади, як третя окрема штурмова, десята Едельвейс і двадцять восьма окрема механізована бригада. Ці п'ять бригад зараз в топі серед бригад сухопутних військ в нашому центрі серед кандидатів.
Тобто це те, це те, куди люди хочуть. А ви відстежували, Алло, е, як найчастіше дізнаються про умови або в конкретній бригаді, або звертаються до вашого центру саме через рекламу на радіо, телебаченні, діджитал, або е, я тобі розказала, ти комусь пересказав.
Сарафанне радіо, так.
Так, сарафанне радіо, якщо говоримо про нього, працює дуже добре. В нас дійсно є такі випадки, коли приходить людина і ми фіксуємо, запитуємо, коли, як ви про нас дізналися. І цей кандидат говорить, мій друг проходив у вас повний супровід, йому все сподобалось, І я теж вирішив долучитися за цим проєктом. Або говорять, що зараз мій друг у вас, і теж ми разом з ним. Тобто, ну, дійсно рекомендують друзям, знайомим. Сарафанне радіо працює добре, і сарафанне радіо свідчить про те, що нам довіряють, і про те, що ми свої обіцянки виконуємо. Тобто, якщо ми обіцяємо повний супровід на всіх етапах, від вибору посади і підрозділу, проходження В Л К, психологічного відбору і до потрапляння в обраний підрозділ. І також те, що ми гарантуємо потрапляння в обраний підрозділ, це гарантує рекомендаційний лист. І у нас ще не було випадків, коли людина, яка б через перший центр рекрутингу сухопутних військ хотіла долучитися до лав сухопутних військ, потрапила не на ту посаду чи не в той підрозділ. Тобто ми виконуємо все те, що обіцяємо. Також дізнаються про нас через соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, Тікток у нас є, і дізнаються безпосередньо з якихось рекламних роликів, наприклад, на радіо.
Скажіть, а які найпоширеніші питання от від кандидатів так, під час співбесід? І знову ж таки, вони приходять одразу знаючи, що я підпишу, чи вони приходять, співбесіда, беруть там певний час на роздуми, повертаються? Чи не повертаються?
До нас приходять уже кандидати вмотивовані, які точно знають, який підрозділ вони хочуть. Зараз дійсно достатньо інформації і в інтернеті, і в соціальних мережах, щоб самостійно прочитати про кожну з бригад, представлених у цьому проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тому до нас приходять люди, які вже точно знають, я хочу, наприклад, сімдесят другу там бригаду, п'ятдесят четверту і так далі. Але, в свою чергу, якщо людина не знає, куди вона хоче, наші фахівці, безумовно, їй можуть розповісти про кожну з бригад, про кожну з вісімнадцяти посад, які передбачені проєктом зараз, і тоді вона вже визначиться для себе, куди їй краще йти. Щодо питань, найчастіші питання – це про базову загальну військову підготовку, тобто люди хвилюються, чи їх відправлять одразу ж в бойові дії, чи ні, але ми, звісно, що відповідаємо, що спочатку йде Б З В П сорок п'ять днів, потім фахова підготовка мінімум чотирнадцять днів, і потім ще злагодження в підрозділі також чотирнадцять днів. Тобто без якісного комплексного навчання людину нікуди не відправлять. Також цікавляться, які будуть обов'язки по обраній посаді, тобто все залежить, звісно ж, від посади. Чи точно я потраплю на обрану посаду? Так, це гарантує рекомендаційний лист, як я і зазначала раніше. Також цікавляться, яке буде грошове забезпечення, де зараз знаходиться бригада. Багато хто цікавиться соціальними гарантіями, а ми знаємо, що контракт вісімнадцять двадцять чотири передбачається соціальні гарантії, це і грошове забезпечення, і медичне забезпечення, зубопротезування, також є оселя під нуль відсотків, іпотека, це піднайом житла, це безкоштовний проїзд у громадському транспорті після завершення контракту, також це після завершення контракту безкоштовне навчання у виші і ряд інших переваг. Ось це такі топ питань.
Алло, вам величезне спасибі. Дякуємо, що долучилися до нашої бесіди і розказали про важливі, про контракт для тих, кому вісімнадцять двадцять чотири.
Дякуємо.
Алла Пунько, офіцерка відділення засобів масової інформації першого центру рекрутингу, була з нами.